Під час останньої повітряної атаки на Kyiv дуже давили думки про рятувальників, які, попри те, що ракети продовжували прилітати і ПВО їх нещадно збивало, продовжували працювати над ліквідацією пожеж та рятували потерпілих з зруйнованих будинків.
Їх радіоканал не замовкав. Я слухав. Біль була в кожному слові, в кожному.
Ранг пожежі, потрібна допомога, терміново службу газу, немає тиску води, заблоковані люди, розвідка.
Я ще довго не зможу згадувати це без емоцій. Це велика честь – жити поряд з такими українцями, людьми з великої літери.